До України знову повертається сніг, синоптики прогнозують морози, де будуть опади. Незабаром територію України знову охоплять морози. У частині областей синоптики прогнозують дощ та навіть сніг. Якою буде погода протягом наступних днів? За даними Укргідрометцентру, упродовж вісімнадцятого березня частину областей охопить дощ та сніг. Мовиться, що такі явища фіксуватимуться здебільшого у західних регіонах, а також подекуди у центральних. Погода у неділю буде хмарною з проясненнями, вітер північно-західний зі швидкістю близько п'ять-десять метрів за секунду. На заході температура повітря коливатиметься переважно від одного до п'яти градусів тепла. Водночас у східних областях максимальний показник температури повітря сягатиме дванадцяти градусів тепла. У понеділок, дев'ятнадцятого березня, в західних, а також центральних областях місцями буде невеликий дощ та сніг. Зокрема, погода у цих регіонах буде здебільшого хмарною з проясненнями, температура повітря коливатиметься у межах нуль сім тепла. У цей день фахівці також прогнозують хмарність з проясненнями. Вже двадцятого березня синоптики також попереджають про похолодання, особливо це стосуватиметься західних та центральних, а також північних областей. По всій Україні експерти прогнозують дощ, який подекуди опадатиме разом зі снігом. На заході температура коливатиметься від нуля до двох вночі та від двох до дев'яти тепла вдень. Напрямок вітру буде північно-західний зі швидкістю орієнтовно три-вісім метрів за секунду. У східних регіонах температура повітря сягатиме від одного до п'яти вночі, а також від п'яти до дванадцяти вдень. Попереджають про небезпеку. Крім того, Укргідрометцентр попередив, що протягом п'ятнадцятого-дев'ятнадцятого березня, внаслідок скидів води з Київського водосховища, у зв'язку з проходженням весняного водопілля на річку Дніпро у місті Києві та Бориспільському районі Київської області рівні води утримуватимуться вище відміток початкового затоплення заплав та понижених прирічкових територій.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!